Всім привіт, друзі! Сьогодні досить таки важлива тема для бджолярів-початківців, тому що ви задаєте такі питання. Що буде, скажімо, в мене вилетів рій, і я не хочу дивитися в сім'ю, вирізати ніякі маточники, чи виберуть бджілки собі нову матку і заспокояться. Або ще задають такі питання. Я залишу два-три маточники ніби для підстраховки, тому що, можливо, там один той, що я виберу, не спрацює, а залишу пару маточників. Сьогодні ми розберемо ці питання, до чого призведе ваша бездіяльність, скажімо, якщо у вас вийшов рій, і ви нічого не зробили з цією сім'єю. І так, для початку це самі ідеальні умови для бджоляра, скажімо, це вийшов рій, бджоляр його забрав, в сім'ю не лізе, вони працюють, вибрали собі матку, дозволили молодій матці ніби розібратися з іншими маточниками, допомогли їй, і вона облетілась, сіє, все прекрасно. Але такий варіант дуже малоймовірний. Можна сказати, дев'яносто, дев'яносто відсотків того, що вийде рій вторак. Що ж відбувається насправді в вулику, коли ви нічого не робите? Вийшов рій, є багато маточників, через, скажімо, там день, два, три виходить молода матка, вона починає свою перекличку, гукає інших маток в маточниках, вони її відкликаються, або навіть виходить декілька маток, вони між собою не б'ються, і виходить рій вторак, там може бути багато маток, вилітає. Вилетів і, здавалось би, могла сім'я ж заспокоїтись, вже ж два роя вийшло. Знову ж таки, виходить ще одна, а то й декілька маток. Така ж картина. Вилітають поройки. І потім ви дивитеся в вулик, а там вже майже немає бджіл. Ні про який мед, ні про який, як сказати, розвиток не може бути й мови. Сім'я зроїлася в ноль. Як я сказав, є шанс, що і розберуться, але він дуже низький. В ройовий час навіть залишати два маточники – це вже доволі таки ризикове заняття, тому що виходить одна, теж бачить, що є і інша, і може випустити роя. В ройовий час навіть один маточник не гарантія того, що не вийде повторно рій, тому що бджоли можуть продовжувати строїти, тягнути навіть на старій личинці, там ще повно яєць. Свищеві ніби такі маточники, вони роздувають, розтягують. Якщо сильно ройлива сім'я, вона так просто не зупиняється. І навіть один маточник, а повторно пустили ще одного поройка. Гарантій нема, але якщо ви залишите все ж таки один маточник і вийде одна матка, тут уже я даю дев'яносто відсотків, що сім'я заспокоїться. Так що дев'яносто відсотків, якщо нічого не робити, це повторно вилетять рої, і дев'яносто відсотків, якщо лишити один маточник, що рої вже більше не полетять. Ось, в принципі, я думаю, це все зрозуміло. Але я і розумію бджолярів-початківців, які думають, якщо я всі повирізаю, лишу один маточник, а він не спрацює, і сім'я буде без матки. Тому я рекомендую завжди, вирізаючи маточники, їх класти у кліточки, кліточки під утеплення, і у вас така підстраховочка. Подивилися, вийшла матка, облетілася. Ці матки можна і комусь запропонувати, скажімо, або навіть, може, у вас якісь відводки є, або заздалегідь зроблені відводки. Це вже на ваш, як то, погляд. Ви можете щось вже робити з цими матками, маніпулювати. Але є така підстраховка. Я зараз, друзі, займаюся ще такою справою, роєловство, ставлю пастки і всі ройки, які прилітають, дуже слабенькі. Це пороєчки, втораки. Звісно, воно то для мене і на краще, тому що там молода матка, вони будуть гарно працювати і до осені буде гарна сім'я. Але перваки, перваки, можливо, бджоляр зняв, можливо, десь пролетіли, а потім сім'ї зроюються. Це такий варіант недогляду за бджолами. Так що, друзі, ось така невелика інформація для бджолярів-початківців. Я думаю, вона доволі корисна. Якщо хочете багато роїв, то нічого не робіть. Якщо хочете меду, то трішечки займайтеся бджолами. Все, друзі, на цьому все. Займайтесь бджільництвом. До побачення.